Події твору розгортаються у Сполучених Штатах Америки у містечку Сент-Пітерсберг. Головний герой твору Том Сойєр. Твір починається з того, що Тома шукає тітка Полі, а бешкетник намагається від неї втекти. Тітка бачить у хлопця брудні руки та рот і розуміє, що він з комори крав варення. Тітка Полі хоче покарати хлопця, але Том показує щось за спиною тітки. Вона повертається, і він тікає. Том – син покійної сестри тітки Полі. Через те, що хлопчик осиротів, тітка його дуже шкодує, але при цьому переймається, що якщо вона не буде достатньо суворою по відношенню до Тома, то він не виросте порядною людиною. Тому за варення тітка вирішує все ж таки покарати небожа, заставивши його білити паркан. Том, опинившись на вулиці, вирішує не йти до школи, а скупатися у річці Міссісіпі, хоча це непросто, бо тітка зашила йому комір сорочки, аби він одяг не міг зняти і не міг скупатись. Скупавшись, Том зашиває сорочку знов. Але зведений брат Тома, весь такий правильний Сід, помічає обман, бо Том зашив нитками іншого кольору, про що Сід і докладає матері. Тепер же Тому загрожують різки, і він тікає. Решту дня проводить на вулиці, за цей час встигає побитися із незнайомим, добре одягненим хлопцем. Коли Том повертається, тітка вже чекає на нього, вона бачить, у якому вигляді одяг племінника, і вирішує, що він таки буде фарбувати паркан у суботу. У суботу Том фарбує паркан. Спочатку він пробує вмовити Джима, чорного хлопця-слугу тітки Полі, білити за нього, але Джим боїться гніву хазяйки. Тут вона і сама приходить із перевіркою, і Джим тікає. Тоді Том починає білити із таким виглядом, наче ця робота дуже цікава. Інші хлопці купляються на обман і теж прагнуть фарбувати, навіть платять за це Тому. Хто чим може, навіть дохлим щуром та однооким кошеням. Тітка відпускає Тома і решту дня той бавиться із своїм другом Джо Гарпером. Біля будинку судді Тетчера Том бачить дуже гарну дівчинку, одразу закохується в неї і намагається привернути її увагу. Ввечері Сід краде цукор, розбиває цукорницю, але дістається за це Тому. Хлопчик так ображається, що навіть не радіє сестрі Мері, яка мешкає у селі і приїздить додому лише на вихідні. У неділю сестра миє Тома, хлопець одягає тісний костюм, чоботи і йде у недільну школу. Том біля школи вимінює у хлопців квитки. Такий квиток дають за два вивчених біблійних вірша, а тому, хто вивчить дві тисячі віршів, дають Біблію. В цей день на уроці у школі були гості, суддя Тетчер зі своїм братом місцевим суддею.
Том бачить, що донька Джефа Тетчера – це дівчинка, в яку він закохався. Том дає білети вчителю, і той вручає хлопцю Біблію. Хоча Том навіть не може на прохання судді Тетчера назвати імена апостолів. У понеділок Том, аби не йти у школу, прикидається смертельно хворим, нібито в нього почалася гангрена на пальці. Але тітка Поля швидко викриває обман, а також вириває Тому зуб, який хитався, і відправляє хлопця до школи. По дорозі Том зустрічає Гекльбері Фіна. Гек – син місцевого п'яниці. Гека ненавидять мами порядних хлопців, а самі хлопці заздрять Геку. В руках у Гекльбері дохла кішка, якою він збирається вивести бородавку. Для цього потрібно опівночі на кладовище знайти свіжу могилу злочинця, дочекатися, доки за його душею прийдуть чорти, та кинути в них кішкою, сказавши при цьому чарівні слова. Том вмовляє Гека взяти його із собою. Том приходить до школи. Томова дірка в зубах викликає заздрість у хлопців-сокласників. Вчитель карає Тома за запізнення і саджає його до дівчат. Так Том знайомиться із своєю коханою. Її звуть Беккі Тетчер. Після уроків вони залишаються самі у класі, і Том зізнається Беккі у коханні, випрошує у неї поцілунок і обіцянку вийти за нього заміж, а далі випадково проговорюється про своє попереднє кохання, про свою попередню наречену. Беккі ображається і відмовляється від цінного подарунка – мідної кульки від камінної решітки. Ображений Том хоче померти. Але не назавжди, а на якийсь час, аби Беккі пошкодувала про свій вчинок. Далі він вирішує стати індіанцем, але передумує і вирішує стати піратом. Том тікає із дому і йде до лісу, де розкопує свою схованку. У схованці він колись заховав скляний шарик. Хлопець розраховував на заклинання, яке допомагає разом із схованим шариком відшукати інші загублені. Том вирішує, що йому завадили відьми. Тут до лісу приходить Джо Гарпер. Вони з Томом розігрують сценку з Робіна Гуда, а далі задоволені один одним ідуть по домах. Вночі Том та Гек, взявши дохлу кішку, відправляються на кладовище. Вони ховаються за могилою нещодавно померлого старого. Тут вони бачать, як до могили підходять лікар Робінсон із п'яницею Мефом Поттером та індіанцем-метисом Джо. За наказом лікаря Джо та Поттер викопують труну, дістають труп та прив'язують його до тачки. Поттер починає вимагати від лікаря додаткової плати, а індіанець хоче кровної помсти, адже колись лікар вигнав його із свого дому. Починається бійка. Лікар б'є Поттера дошкою, Джо підбігає до лікаря і встромлює йому у груди ножа Поттера. Перелякані хлопці тікають, а індіанець переконує п'яницю Джо Поттера, який отямлюється після удару, що це саме він, Поттер, вбив лікаря.
Том і Гек підписують страшну клятву – нікому не розповідати про побачене, адже якщо вони розкажуть, то індіанець Джо вб'є їх. Опівдні про вбивство знає вже все місто. Мефа Поттера заарештовують, а індіанець Джо стає свідком. Тиждень Том не може спати спокійно, його мучать страх та сумління. Він весь час приходить до Поттера, якого зачинили у цегляній будці на болоті. Том приносить йому їжу. Тим часом Бекі перестає ходити до школи, і життя для Тома втрачає будь-яку радість. Тітка вирішує, що племінник хворий, і починає його лікувати. Том приходить у себе, коли тітка починає давати йому ліки, які нагадують рідкий вогонь. А тітка вирішує, що племінник вже здоровий, коли бачить, як Том пригощає цими ліками тітчиного кота. Том повертається до школи. Бекі гордовито відвертається від хлопця. І Том остаточно вирішує стати піратом. Він збирає банду із Джо Гарпера та Гека Фіна. Опівночі друзі, захопивши їжу, відправляються на плоту на острів Джексона. Острів знаходиться трьома милями нижче Сент-Пітерсберга. Перший день молоді пірати проводять весело, купаються та досліджують острів. Далі вони бачать, як по Міссісіпі пливе пароплав, на його борту стріляє гармата. Це розшукують потопельника, який повинен сплисти від гучного звуку над водою. Том першим здогадується, що це саме їх вважають потопельниками та розшукують. Вночі Тому і Джо приходить думка, що їх рідним тепер зовсім не весело. Джо хоче повернутися, але Том піднімає друга на сміх. Дочекавшись, доки друзі міцно заснуть, Том залишає острів і повертається у місто. Він прокрадається у кімнату тітки Полі та ховається під ліжком. Він бачить, як сидять Сід, Мері, тітка Поля та мати Джо Гарпера. Він бачить, як жінки плачуть, та хоче вийти, але далі в нього народжується новий план. Спочатку Том не ділиться планом із друзями, але, побачивши сум Джо за рідними, вирішує все розповісти. З підслуханої у кімнаті тітки розмови він дізнався, що у неділю по ним у церкві будуть справляти панахиду. І він пропонує друзям з'явитися до церкви просто посеред служби. Ті із радістю погоджуються. У неділю друзі роблять, як задумали. Їм так раді, що їх навіть не карають. Том стає героєм і вирішує, що чудово проживе і без Беккі Тетчер. Він переключається на своє попереднє кохання. На перерві він починає про це шкодувати, але пізно Беккі вже розважає Альфред Темпл. Це той багатенький хлопчисько, якого Том колись побив. Не витримавши ревнощів, Том тікає з уроків. Бекі ж насправді просто дражнила Тома, Альфред їй не подобається.
Альфред розуміє, що ним Бекі просто скористалася, і починає мстити. Він заливає чорнилами підручник Тома. Бекі, яка побачила це через вікно, вирішує мовчати, аби Тома покарали за зіпсовану книгу. У школі вчитель постійно читає якусь книгу, а всі учні мріють подивитись, що це за книга. Але такої можливості нема, вчитель постійно зачиняє її у шухляду свого столу. Наступного дня Том бачить Бекі біля відкритої шуфляди із книгою в руках. Бекі лякається і випадково надриває сторінку книжки до половини. На уроці Тома карають за зіпсований чорнилами підручник. Далі вчитель дістає свою книгу і бачить, що вона надірвана. Він починає з'ясовувати, хто це зробив, і для того, аби Бекі не покарали, Том бере провину на себе. Далі Том весь час згадує, як Бекі казала: «Ах, Том, ти такий шляхетний». Настають канікули, Бекі їде, Том нудиться. Крім того, Том дуже обтяжений таємницею вбивства. Далі хлопець захворів на кір і провів у ліжку два тижні. Коли він виздоровлює, то бачить, що у місті почалася релігійна гарячка. Не побачивши серед своїх друзів жодного грішника, Том вирішив, що він єдиний приречений на вічні муки, і знову захворів. Пролежав у ліжку ще три тижні. Коли він поправляється, релігійна гарячка закінчується і настає час суду над Мефом Поттером. Том не витримує та розповідає правду захиснику Поттера. Том виступає свідком на суді. Під час його розповіді Джо вискакує у вікно і тікає. Мефа виправдовують, Том стає героєм. Тепер вдень Том веселий і радісний, а вночі трясеться від жаху. І Том, і Гек бояться помсти Джо. Том вирішує знайти скарб. За переказами, скарб можна знайти у гнілій скрині під засохлим деревом, там, де тінь від сучка падає на північ, або у домі з привидами. Том захоплює ідею і Гека. Перекопавши землю під засохлим деревом, друзі відправляються у місцевий закинутий будинок. Розгледівшись у будинку, хлопці залишають лопати у куті та залізають по гнілій драбині на другий поверх. І тут вони чують голоси. У щілину підлоги Том і Гек бачать, як у будинок заходить замаскований Джо із своїм поплічником. Вони збираються сховати у закинутому будинку вкрадені гроші та випадково викопують скарб, скриню із золотом. Поплічник пропонує Джо забрати гроші та тікати, але індіанець планує помсту і тому вирішує залишитись. Джо насторожують лопати із свіжої землею, і він забирає золото із собою, аби сховати його у номер другий під хрестом.
Індіанець хоче перевірити другий поверх, але драбина руйнується під його вагою, і це рятує хлопцям життя. Том думає, що Джо буде мститися йому. Але все одно Том із Геком вирішують прослідкувати за Джо, аби дізнатися, де той сховає золото. Том вирішує, що номер другий – це кімната в трактирі. Гек починає чергувати біля трактиру кожну ніч. Друзі планують вкрасти сундук, коли Джо десь відійде. Повертається Бекі, її батьки влаштовують пікнік для усіх дітей міста. Розважившись та пообідавши, діти до вечора оглядають печеру Макдугала, далі сідають на пароплав і повертаються у місто. Том і Бекі відпросилися переночувати у друзів, і їх щезнення помічають лише уранці. Стає зрозуміло, що вони заблукали. Тим часом Гек слідкує за Джо та виявляє, що той збирається помститися вдові Дуглас. Це сама багата та щедра жінка міста. Колись вона наказала відлупцювати індіанця батогами. Вдову вдається врятувати, і Джо знову втікає. Золота в його схованці не знаходять. Від переляку у Гека починається лихоманка. Його доглядає вдова Дуглас. Увесь наступний день чоловіки обшукують печеру. Тим часом Том із Бекі блукають печерою. Врешті діти розуміють, що остаточно заблукали. Том намагається втішити та підтримати подружку, але від голоду він все більше слабшає. У дітей закінчуються свічки, і вони залишаються у темряві на березі підземного джерела. Том досліджує печеру довкола і натрапляє на Джо, який тікає. В наступному коридорі печери Том знаходить вихід. Діти щасливо повертаються додому. Через два тижні Том дізнається, що суддя Тетчер наказав загородити вхід у печеру залізними дверима. Том згадує, що в печері залишився індіанець Джо. Джо знаходять мертвим біля дверей, які він намагався порізати ножем. Так його біля входу в печеру і ховають. Том здогадується, що номер третій під хрестом не в готелі, а в печері. У проході, де хлопчик колись побачив метиса, друзі знаходять хрест, намальований кіптявою на камінні. Під камінням знаходять невеликий прохід, який веде у невелику камеру, а у ній сундук із грошима. Друзі пересипають золото в мішки та виносять із печери. По дорозі зустрічають фермера, і той каже, що їх запрошує на вечірку вдова Дуглас. Вдова Дуглас вже знає, що її врятував Гек та влаштовує на його честь свято. Вдова хоче взяти на виховання Гека, назбирати грошей та допомогти хлопцю почати свій бізнес. Том каже, що Гек вже багатий та приносить мішки із золотом. У мішках дванадцять тисяч доларів. Їх ділять навпіл і кладуть у банк на ім'я Тома та Гека. Хлопці стають самими багатими хлопцями міста.
Гек селиться у вдови Дуглас і страждає. Йому доводиться ходити у взутті, спати на чистих простирадлах та користуватися виделкою. Не витримавши такого життя, Гек тікає. Том знаходить його у старому помешканні, у старій бочці, та вмовляє повернутися до вдови, пообіцявши взяти друга у розбійничу банду Тома Сойера.